Всіх вітаю. Короче, устав я боротися з тим світом. Тут дядько хороший товариш, напарник по роботі, займається качественним світом. І ми зараз вирішили попробувати, поки йде тривога, ксенон поставити. Чи щось поміняється, чи ні. Ці лінзи. Ну, фари трошки підтускніли вже.
Трохи є.
Коротше, вправо нереально добратися, треба акума знімати. А може ми його і відключимо бистренько.
Давай спочатку цю попробуємо.
Побачимо, що з цього стане. Якраз вечірок настане і провіримо світло. Я не знаю, чого одна фара, блін, тускніша, а друга ярча.
Варіантів два. Або мінялася, або ця на сонці більш була постійно. Так теж може бути.
Тут, коротше, цілий, блін, ціла підстанція з цими лампочками. Це ти кажеш, які п'ятитисячка буде?
Да, п'ятитисячна, сейчас попробуем. Попробуем, як вона буде світити спочатку.
Головне, щоб до, <laughs> до тетерівки фара не сплавила. Бо я сьогодні в інтернеті дивився, три тисячі хочу за бушні фари.
Да.
Ну це недорого. Коротше, з форсунок швидко переключились на світ.
Да.
Перевірка йде. Ох ти ж, блін, мені вже нравиться. А зустрічні водії не будуть мене там клясти?
Ну, давай, диви, вона жовтенька.
Угу.
Пойдет.
Ну, можна попробувати. Ну, ми ж одну будемо ставити поки, да?
Це такий варіант. Другий варіант. Можна L E D попробувати. Мощний. Ти сварку не зловив?
Да. Блок питания. Зайчика? А сварщику такий світ вообще нічого не... Ти маєш в виду свар... зайчика чи не зловив? Ну таке трохи присліпило в око. В следующий раз буду маску сварочну брати. <laughs>
Да. Зараз, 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 зараз.
Так що, кому цікаве освітлення, я можу зробити рекламу. Закинути твій номерочок.
Треба спочатку галстука купити.
Ну, якого галстука? Людям важен результат, а не вид.
Так що, друзі, хто буде диви... хто дивиться, хто слідкує за моїм каналом, можу предоставити вам номерок. Чоловік займається освітленням нормально. У його є лампи, які хочеш. І такі, і ксенони, і леди.
А ну, де більше світу?
Ну так, да, це, це й біліший світ.
Де більше світу? Тут чи там?
Ну, мені здається, що тут. Ну я би все ж таки ксенон попробував би.
Тут, да?
Бо я, ти знаєш, от, ну, скільки за його слухаю, якось воно мені як, прямо і, і кортить, блін, попробувати його.
Так, тут саме. Блядь.
Коротше, друзі, біда за бідою. Через цю хрень, вибачте мене за вираження, не пролазить лампочка. Ну, не лампочка, а ці всі е, кіші від лампочки. Я предлагаю її розрізати. Ще взяти потеряти її зараз для повного щастя. Я вже впевнений, що відео буде цікаве. Щось придумав, да?
Ні, тут його ж треба розібрати роз'єм, щоб воно влізло.
Так що такі справи. Буде час. Нам придеться кришку знімати ще. Подивитися номер форсунок.
Все фотографувати.
І да, він це зробив. <laughs> Я прозівав, звісно, як, але він <laughs>
Типа,
мастер свого діла.
таку чуть-чуть. Подожди. Ця стоїть херня. Так, значить, отак.
Коротше, зараз настає самий цікавий момент. <laughs> Туди її втюрить. Французи, я не знаю, що вам сказати. Щоб ви були здорові. <laughs> З такими машинами. Куди не приїдь, всі кажуть, чудовий автомобіль. Ну це реально, як туди, блін, ну я не знаю. Ну бампера я сьогодні вже знімати не буду. Тут дуже холодно.
Ну, тут це да. Єбать. Чудова машина.
Я лучше, я лучше промовчу, да. Ціла проводка на Жигуль.
А.
Коротше, хто мене знає, хай дзвонять мені.
Да. Так, ёб твою мать. Да.
Так, експеримент робимо. Ну, там біліший, на ледові біліший, ніж на ксеноні.
Подожди. Пока не снимай. Ти мені так.
Коротше, друзі, фантомчики свої, які я ставив десь рік назад, відправляю їх на довге і спокійне життя. Хай лежать собі і набираються сил. А ми попробуємо біксенончик поставити, поїздити на біксенончику. Сьогодні навіть може і ввечері зніму, покажу результат. Так, ну що, конечний приговор. Ставимо ксенонові.
Будемо пробувати, да.
Ксенонові лямпочки. Ксеноновий цей блок розжига на ксенон. Як він там, фантом? Фантомчик. Короче, облуда така з проводами. Будемо сьогодні експериментувати ввечері.
Так, то я
Короче, друзі, тут ще на цих ламп... лампочках є, є москітна сітка, щоб мухи не залазили. Ні, ну питаю, нашу сітка? Каже, щоб мухи не залазили. Провода не обсирали, да? Друзі, хомути в подарок ідуть. Скільки тут?
Вісім штук.
Сім, не вісім. Сім штук. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так що. Друзі, я вже вдома. Коротше, з цими лампочками тицяли, тицяли ми, так і не поставили ці ледовські. Ні лед, ні ксенон не поставили, тому що її туди з трудом дуже за... затулять, так як ви поняли з відео. То дядя Саша, хазяїн лампочок, дав мені їх з собою, і я зніму другу частину відео, як я їх туди ставлю, і я хочу це зробити як можна пізніше, бо тому що, щоб зразу зрівняти світло, яке буде краще. О, так що очікуємо е, другу частину відео. А на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, кому сподобалося. До побачення.